Сьогодні в нашій церкві дуже велика радість. Ми дуже раді, що Господь торкнувся нашого братика і наших сестричок, що вони сьогодні хочуть заключити заповіт з нашим Господом. То є велике благословіння для них самих, тому що від сьогоднішнього дня Господь обіцяє бути з ними. І вони від сьогоднішнього дня теж обіцяють Богові бути з Господом. І це така привілей, яку мають вони сьогодні перед Господом. Ви знаєте, брат Дмитро, він говорив, що кожен з нас, він теж згадує свій день народження. Тобто другий день народження, своє хрещення, коли ми теж обіцяли нашому Богові служити. І я, знаєте, пам'ятаю, коли я заключав заповіт з Господом, по сьогоднішній день, пройшло вже багато років, з 2006 року, я хочу сказати, що я один день не пожалів, що я зробив цей крок у своєму житті. І дійсно з того часу випробовування були сильніші, але хочу вам сказати, і Господь був сильніший допомагати нам пережити, перенести всі випробовування в нашому житті. Я хотів би представити сьогодні наших братів і сестер, які будуть заключати завіт з Господом. Я прошу вас, щоб ви могли піднятися і могли повернутися до залу. І хотів би прочитати один вірш, який записаний у Євангелії від Матфія, значить, 18 розділ з 11 вірша. «Ибо Сын Человеческий пришел взыскать и спасти» кого? Ті, які без Господа, вони не мають надії. Але коли людина заключає заповіт із Господом, людина має надію на що? На життя вічне, щоб вони не загинули. І далі написано: «Как вам кажется, если бы у кого было 100 овец, и одна из них заблудилась, то не оставит ли он 99 в горах и не пойдет ли искать заблудившуюся? И если случится найти ее, то истинно говорю вам, он радуется о ней более, нежели 99 не заблудившихся. Так и нет воли Отца нашего Небесного, чтобы погиб один из малых сих». Воля Господня, щоб були врятовані люди, щоб вони мали спасіння. Але сьогодні Господь не одну душу знайшов, аж чотири Господь знайшов. І ми віримо, що і далі Господь робить над серцями людей, щоб вони були з Господом. Сьогодні я би хотів представити вам сестра Вікторія Попадинець із громади села Олександрівки, яка теж з'явила і прийшла, вона стала перед громадою і сказала: «Я хочу заключити з Богом заповіт». І вона пройшла курс вивчення принципів віри. І вчора ми мали теж Вона засвідчила перед всією громадою, що вона хоче, і вона знає, і вона вірить у Господа, і хоче сьогодні заключити заповіт із Господом. Сестра Лена Драгун, теж вона з Вільхівської, з цієї громади. Я знаю, що місцеві брати і сестри, ви знаєте її, і Господь довгий час працював у її серці, і сьогодні вона стоїть перед нами. І теж було, вона проходила вивчення, і вона вивчила основи церкви, основи віри, і вона засвідчила перед своєю громадою і теж хоче заключити сьогодні заповіт із Господом. Також сестра Таня Продан, ми теж її знаємо, і вона теж сьогодні хоче перед нами сказати, що вона теж хоче служити Господові. І вона теж проходила вивчення і хоче служити Господові від сьогоднішнього дня. Це велике благословіння. Також перед нами стоїть брат Леонід Лаврик, якого ми теж знаємо. Він теж в свої молоді роки теж хоче заключити з Господом заповіт. І це велике благословіння як для нього, так і для всієї родини. Я вірю, що кожен з кандидатів це як для нього благословіння, так і для кожного з них. І брат Леонід, він теж пройшов курс вивчення, і він навчився і засвідчив перед своєю громадою, що хоче служити Господові. І сьогодні оці люди, які стоять зараз перед нами, вони хочуть служити Господу від сьогоднішнього дня. Тому хай Господь допоможе їм. А ми, в свою чергу, пообіцяємо, що ми будемо молитися за них, будемо молитися один за одного, щоб як одна сім'я, як одна церква, ми разом могли дійти до неба, дійти до життя вічного, яке Господь хоче подарувати нам. Тому хай Господь, дорогий брат Леонід і дорогі наші сестри, хай Господь благословить вас і допоможе вам йти з Господом, і те, що ви обіцяли, дотримуйтеся тих вимог, що ви обіцяли нашому Богові від сьогодні і завжди. Амінь.
Амінь.